Хо-хо-хо! Дивіться, що то є. Друзі, дивіться, тринадцять грибів зразу. Просто на одному місці, на одному такому участку. Я вам зараз буду показувати, сам не вірю, що це другого серпня відбувається. Показую далі, це не все. Так, зараз. Це тут один. Так. Дивимося. Показую вам так. Ще там один, два, три, чотири. Ну що ж, друзі, знову виходимо в ліс по білі гриби, тому що цього року вони нам не дають спокою. А на вході в ліс я тільки но хотів зайти, подивіться, що за краса. Ожина. Дивіться, які ягоди велетенські. Цього року вони такі великі дуже на... налилися. Я там був минулого тижня вище в лісі, то ягоди взагалі дуже велетенські. Тут їх багато немає. Ну є, але так слабенько. Не можу сказати, що їх капець, як тут багато можна назбирати. А ось там вище, де я ходжу, та їх є багато цієї ожини. А тут десь не десь, але гарні, великі, дуже смачні, солодкі. Як мед. Прямо як мед. Зараз якраз саме час з них робити щось собі на зиму. Ось дивіться. Покажу вам ще один кущик. Ось який. І будемо вже заходити до лісу, дивитися білі грибочки, бо вчора мені поступила інформація. Ось такі гарні. Вчора мені надали таку інформацію, що гриби пішли знову. Не розумію чому. Дощ, звичайно, був, але слабенький. Я не думав, що гриби вже з'являться. Але, як кажуть, то є. Хто дивився попереднє відео, там двадцять дев'ятого липня мені вдалося знайти, скільки то я там тринадцять грибів знайшов. Але я на гриби то не ходив, то просто так випадково на ожину ось цю саму ходив, то їх і знайшов. Сьогодні також, думаю, вийду, подивлюся, бо якщо гриби є, то треба йти і мені подивитися, а то грибарі збирають, а я сижу вдома. Ну, маю час, то сьогодні вирушаю на пошук білого гриба. Йду по звичних місцях, де, в принципі, ціле літо і збираю гриби. Осінні, ну як осінні, ті пізні більш гриби, такі літні, що вже чистенькі. Я ходив минулого тижня туди попри потоків тих, де знаходжу, але поки що там їх пусто. Тому роблю сьогодні спробу Ось сюди сходити на це вже звичне місце, де цей потічок переходжу біля цього великого каміння. Набираємо тут, як завжди, водички і піднімаємось нагору. Тому, друзі, не забуваємо підписуватися, ставити лайки. Незабаром у нас великий осінній сезон, тому підписуємось, щоб нічого не пропустити. Я доїдаю свої гарні ожини, набираю водички і піднімаюсь шукати білі гриби. До речі, досить такі потоки вже втратили велику кількість води, бо дощів немає вже досить таки давно. І через те води в потоках майже немає. Геть-геть мілина. Але стільки води то ще добре. Бували літа, що води бувало і набагато менше. Ну, вода тут хороша. Трошки вона вже не така, аж прям холодна, як бувало. Аж так моя ця тара покривалася інієм. Але зараз ні. Зараз, бачите, трошечки взагалі вона не є дуже холодна. Ну, але нічого. Йдемо дивитися, що там зараз буде по грибах. Щось сухо в лісі, так що я сумніваюся, що вони навіть тут може будуть. Але подивимось зараз. Ну що ж, друзі, удача на нашому боці. Дивіться, що за гриби. Дивіться, що за красень. Білий гриб. Такого ще маленького знайшов. Але то є справжній файняк. Ось такий справжній гарний гриб. Це він не один тут. Тобто не ті лише у мене два, а у мене тут іще знахідки я побачив далі. Йдемо дивитися. Так. Два. Два ще бачу попереду. Так, зараз. Зараз у цьому всьому листю, там дається ще й третій. Поки що зриваємо ось цих, дивіться, ось такий. Там ще був маленький, йому шапочку від'їли. Ну, потріскані трохи вони. Не всі, ось цей більше, цей менше, але в принципі потріскані, тому що, як бачимо, гриби, ну, в спеку ростуть, що вам знаю казати. Тут іще в мене один якийсь манюнький. Ось він. Ну, трошки такий, як бачите, з'їдений. З'їдений, але я його заберу. Ну, відчищу, подивлюся. Ну, ось такий ліс. Зараз будемо тут ходити, дивитися, що в нас буде по грибах. Начебто мало б бути все окей. Йдемо шукати.
Так, опа! Чуть не впав. Спотикнувся, чуть не впав. Дивіться, ще дві знахідки. Так, в цю камеру не дуже добре орієнтуюсь. Ось тут один і другий тут. Давайте почнемо з цього. Ну, файні гриби. Дивіться, цей навіть не потрісканий. Цей такий. І цей інший. Теж файний. Два таких файних гриба знову є. Ну супер, супер, тільки не зайшов. Дивимося далі, що там зараз буде. Поки не чищу, бо у мене їх тут шість-сім грибів. Та поки що не чищу, йду тут подивлюся. Так, зараз я вам спробую показати ліс краще. Дивіться, ось такий ліс. Потроху зараз тут буду підійматися. Подивимось, що буде далі. Ну це на вході. Ну якщо так і далі піде, то буде дуже супер. І так, у мене знов щонайменше п'ять знахідок. Я вже подивився тут поблизу. Дивимося, ось один такий білий грибочок. Молодий, взагалі дуже тверді. Думаю, будуть капець які чисті. Так, один. Тут у нас другий. Корінці м'які, думаю, будуть червіві швидше за все. Але щось та й виберемо. Гриби хороші. Не є вони дуже червіві. Хіба що ось ці будуть більш червіві. Ну, з цією шапочкою зараз поборемось, поріжемо, будемо дивитися, що з нею. Поки що забираємо цього також. Ну, це такі переросші, більш-менш вони такі вже в поганому стані, але зараз станемо чистити, будемо все дивитися. Ось ще один такий. Ну, цей вже дуже потріскав, але на смакові якості і загалом на гриба воно не впливає. Тож давайте зараз заодно тут їх всіх швидесенько візьмемо і подивимося, що тут з ними по чистоті. Давайте почнемо все ж таки з того самого великого гриба. Ну, корінець це зрозуміло. Цього багато відрізаємо, щоб подивитися. Ну, цей такий п'ятдесят на п'ятдесят. Воно по краях більш чисте, чистий, але такий не беремо. Беремо цього, відрізаємо, надрізаємо, дивимося. В принципі, його би ще можна було взяти, якби не стіль так він погризаний, то я його теж не буду брав. Що з цим?
В принципі, такий можна забрати. Давайте з маленьких поспробуємо подивитися. Коріння геть, ну, шапочка буде чиста. Так, цей корінь взагалі ні про що. Цього великого також буде. Напевно, корінь весь поганий. Ну, шапочка, звичайно, що буде білосніжно-біла, тому її, звичайно, забираємо. Так, наступний. Ну, коріння взагалі погане, ну, вже чистенький. Так, наступний. Ось цей можна брати. Йдемо далі. Цей поїдений. Взагалі нема сенсу брати. Йдемо далі. Чисто шапочку візьму. Може бути. І ще цей малий погнилий він буде взагалі. Шапочка. Шапочка буде чистенька. Ну, як бачимо, ось така купка вийшла. Викинув вдвічі більше. Ну, що зробити? То літні гриби. Ну і взагалі вони червіві. Раніше хоча б е, минулих зборів, то вони були хоча б чисті і корінці трошки, а тут зараз взагалі капець. Ну, дивимось далі, може зараз буде більше чистіші знайду. Так, а від того місця, де я чистив гриби, подивився і побачив ще одного білого гриба. Ось він який симпатичний. Чи такий він і буде? Ой, да, суперський грибочок. Чистити зразу не буду. Поношу поки що в руках. Потім почищу, як знайду побільше. Поки що роздивляюсь поблизу. Щось там бачу внизу, йду подивлюся, але відключаюсь, бо можливо навіть і не білий гриб. Якщо щось буде цікаве, то звичайно покажу. Поки що ось така краса. Минула буквально хвилина. Ще один білий гриб на горизонті. Ну, подивимось на його стан. Стан дуже такий незадовільний, чесно. Але він буде чистий, бо дивіться, тут чистенький. Тому його беремо з собою. Потім, як буду чистити, щось із нього, думаю, виберу. І продовжую блукати лісом. Ліс хороший, в ньому гарно видно, молодняка мало, тому видно гриби здалека. Шукаємо. Зараз зайду в ці молодняки тут збоку. Хочу подивитися, чи гриби тут не ростуть.
Так, а у мене на горизонті знову білий гриб і знову дуже хороший. Дивіться, який молоденький. Такі грибочки збирати я люблю. О, який файний. Ну, лайк за такого, друзі, гриба. Взагалі за всі. Бо вони, дивіться, які. Ну, суперські. Ой, бачу. А, ні, ні. Фу, схопився, думав, ще один гриб, а то не гриб. <laughs> Ну нічого, ось такі гриби забираю. Трошки ще піднімаюсь подивитись вище. Дивіться, знайшов ще такого гриба. І саме цікаве, я тут піднімався. Прямо цією стежкою і такого гриба не побачив. Прямо біля дороги такої лісової. Сам не знаю, як це вийшло. Я ось тут так пройшов, знаходив ті всі гриби. Тепер трошки повертаюся і такі гриби упустив. Не знаю, куди я дивився. <laughs> Ось так. Шукаємо далі. Так, ще одна дуже потужна знахідка. Ось такий білий гриб. Взагалі нульовий, гарний, молодий. Супер. Ну, і ці два. То в мене знову три. Ну, файна грибалка, файна. Думаю, ви не забуваєте підписуватися і оцінювати відео, так? Ну що ж, підписуємось, підписуємось, бо скоро осінній сезон, не забувайте. Хо-хо-хо. Дивіться, що то є. Друзі, дивіться, що то є. То ціла лопта. Знаєте, що таке лопта? Можливо, всі не знають, що таке лопта. Лопта то є м'яч. <laughs> Дивіться, він тут не один. Ну, зараз, звичайно, я не думаю, що він буде чистий, але факт того, що гриб здоровий, великий. Тут іще плюс два. Ось такі. В купці. Ну, потріскані. Як зазвичай. Ну, цей великий непогано зберігся. Ще, якщо так подивитися на нього і на цих малих, то різниця суттєва. Але файно. Можливо, навіть так на заставочку поставлю. О, файно, ні? Ну, чистити будемо зараз, а поки що шукаємо далі. У мене ще декілька знахідок. Дивіться, зараз знайшов ось такого грибочка. Зараз зірву, бо не дістаю. Ось такого ще знайшов і був такого знайшов. Але, думаю, треба їх почистити і покажу вам зараз, що з цим великим грибом. Ну, корінець однозначно брав не будемо. А чекайте, він чистий чи що тут? Ні, не чистий. Але і непоганий. Цей гриб буде, я думаю, ще чистий. Дивіться. Оба! Супер! Забираємо. Ідеально. Сніг. Просто сніг. Ось там ще щось наверху, здається, бачу. Ну давайте швиденько ці почистимо.
Забрали, чистий, супер. Так. Корінь мінус. Цього навіть дивитися не буду, корінь відмінусую. Це там що? А, ні, то не гриб. Ну нічого, забираємо ті, великий порадував максимально. І ще одна просто феєрична знахідка. Дивимось. Ось такий красунчик. Білий гриб. Теж ідеальний стан. Теж плюс один. Супер. Ну то не грибалка, то казка. Так, сьогодні в нас що? У нас сьогодні друге. Друге серпня. Сьогодні свято Іллі. Тому я вирішив після полудня сходити до лісу і, як бачите, не дарма. Грибів багато. Ну, потім в кінці вам покажу, я ще не закінчую. Можливо, ще щось буде, але грибів багато. Так, ось іще в нас знахідки прямо під ногами. Ось дивимось, такий білий гриб один. Я ще того не почистив. Тут іще один. Тут чуть здорова. Так. Опа, теж файний. О, там ще наверху два. Зараз. Беремо чого. Ну, файно, файно. Пішла жара, мені здається. Так. Ну, я розумів, що вам зараз тільки листя і глину ви бачите, тому що... О, та їх тут ціла купа. Дивимось. Так, грибів багато. Зараз всіх похапаємо. Так. Дивимося. Показую вам так. Ще там один, два, три, чотири. Файно, файно. Попав. Як попав, то попав. Опа. То попав на цілу купу. Зразу. Ну, полювання починалося не так гарно, але виправилася, виправилася ситуація кардинально. Я... О, там бачу ще далі. Так. Я собі ожиною навіть штани вимазав. <laughs> Не дуже добре, важко відмивається, але не проблема.
Так, тут у нас ще один. Ну, напевно, буде не тільки один, напевно, їх тут буде ще ціла купа. Раз так вони почали тут мені попадатися. Буду знімати, напевно, якщо так і далі піде, то буду знімати по через один. Бо потім буде дуже багато матеріалу. Ось там дається. Ще один. Так, ще один. Дивіться. Ще один молодий. Тут у мене. Та що ти? Ну, ціла купа. Що купа, то купа. І всі такі великі, здорові. Прям дуже файно. Ну, лайка так поставити за такі гриби мусите сто відсотків. Ой, дивіться, який велетень. Опа. То є казка. То є просто казка. Я не знаю, чи не поставити цей уривок на початок відео, бо бачу ще одного гриба. Дивіться, ще один. Тут я його пропустив. Страшне. Страшне грибів. Ну, ще так, дві-три такі купи, це буде, напевно, кращий похід <laughs> цього року. Гриб за грибом. Я впевнений, що якщо б зараз я ще тут трошки походив, то ще знайшов би багато. Ну, я так і зроблю, але знімати не буду все підряд, бо і так у нас заряда мало. Так, чисто секунду ще вам покажу, скільки тут одною купою зібрав. Ось дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тринадцять грибів зразу. Просто на одному місці, на одному такому участку. Лайк, підписка, шукаємо далі. Що ж, шановне панство, це якась фантастика. Я вам зараз буду показувати, сам не вірю, що це другого серпня відбувається. Дивіться, тут два у мене. Знову камера сідає п'ять відсотків. Я не знаю, буду або на телефон дознімати, або можливо цього вистачить мені. <laughs> Так, не вистачить, та я на відео на десять відео. Я б зараз тут набрав матеріалу, тому що дивіться, що то є. Дивіться, скільки то є грибищ. Показую далі, це не все. Так, зараз. Дивіться, тут один. Ось такий. То вже чотири у мене. Ще один п'ятий. Ну, цей не важливий, але подивимося його.
Тут взагалі шостий зігнив, сьомий теж запліснів. Ну це теж не все. Йдемо далі. Тут у мене зараз іще один. Цей гарний красень. Я вам так покажу. Я досить таки спішу, чесно скажу, бо камера сідає, а хочу вам показати якнайбільше. Ну, виключаюся, зараз буду показувати, що там наверху, напевно. Гарно не бачу, але то будуть гриби також. Ось краса яка. Шукаю далі. Знову знахідки, знову білі гриби, просто супер. Дивіться. Швиденько вам показую, три відсотки залишилося. Так, ось вони два. Зразу тут знайшов. І два по дорозі також вже знайшов. Ось такі вже і почистив. Чистесенькі, капець. Не гриби, а просто насолода одна збирати. Біжу далі, ще щось буде цікаве, то покажу вам. Якщо ні, то на телефон дозніму. Біжу далі. Так, ось стільки грибів сьогодні вдалося зібрати. Тут приблизно двадцять кілограм. Ось таких уже чищених, можна сказати, грибів. Ось такі є всякі боровички попадалися, я вже їх не дозняв, тому що в мене камера сіла, на телефон не знімав. Ну таке. Тут іще буде процентів двадцять випатажа, тому що багато буде таких іще червивих, вирізаних, але ось така купа грибів.